Добрий день, Україно, тобі, на Дніпрі, на Дністрі, на Дінці, де собі небеса голубі заплели голубі промінці.
Де в полях бубнявіють жита, благовіст оповів цілий край, де веселка рясна вироста, як святковий новий каравай.
Добрий день, Україно свята, чую гомін далеких віків, як дитячі співучі вуста опановують мову батьків.
Рідні наспіви, рідні слова, рідні символи і кольори, жовте сонце, немов булава, сині хмари, немов прапори.
Добрий день, Україно моя, рідна земле, що зветься вітчизною, хай щаслива я доля твоя над тобою пливе птицею піснею.
Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Вишиваю візерунки потравами степів, смаком перших поцілунків і коханням вечорів. Вишиваю я уклінно, запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, Чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Може, є у світі кращі кольори навколо сніг, але ти єдина наша, а у тебе ми одні. Я тебе, святу і грішну, пригортаю до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті, будьте красиві, будьте здорові, білі русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Най-най-на-на-на-на-на-на-на. Гей!
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі, чужі люди, зроблять лихо з вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки.
Говорю, говорю.
Покохала москалика, як знало серденько. Не журиться Катерина і гадки немає, у новенькій хустиночці у вікно виглядає. Виглядає Катерина. Минуло пів року. Занудило коло серця, закололо в боку. Не здужає Катерина, ледве-ледве дише. Вичуняла та в зачіпку дитину колише. Сидить батько кінець столу, на руки схилився, не дивиться на світ Божий. Тяжко зажурився, коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами, ледве-ледве вимовляє доні. Що, весіллю, доню моя? А де ж твоя пара? Де світивки з друженьками, старости, бояри? У Московщині, доню моя, іди ж їх шукати.
Та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Обізвався старий батько. Чого ждеш, небого? Заплакала Катерина, та бух йому в ноги. Прости мені, мій батечку, що я наробила? Прости мені, мій голубе, мій соколе милий. Нехай тебе Бог прощає, та добрі люди, іди з Богом, та йди собі, мені легше буде. Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати. Осталися сиротами старий батько й мати, за сльозами, за гіркими, і світу не бачить, тільки сина пригортає, цілує та плаче, а воно як ангелятко, нічого не знає, маленькими рученятами пазухи шукає. Ось таке то на тім світі роблять людям люди. Когось в'яжуть, когось ріжуть, той сам себе губить. Єсть на світі доля, а хто її знає? Єсть на світі воля, а хто її має? Єсть на світі люди, срібло, золотом сяють, здається, панують, а долі не знають ні долі, ні волі. Жупан надягають, а плакати, плакати сором. Дякую.
У саду бузок пахучий все хитається, соловей в саду щебече, заливається, він так хороше співає, моє серце звеселяє, соловей в саду щебече, заливається. Тьох-тьох-тьох, соловей щебече, тьох-тьох-тьох, соловей щебече, тьох, тьох-тьох-тьох-тьох-тьох, заливається. Тьох-тьох-тьох, соловей щебече, тьох-тьох-тьох, соловей щебече, тьох, тьох-тьох-тьох-тьох-тьох, заливається. Ой, як піду я в садочок під вербиченьку, буду слухать соловейка цілу ніченьку. Темноти я не боюся, До вербички притулюся, буду слухать соловейка цілу ніченьку. Тьох-тьох-тьох, соловей щебече, тьох-тьох-тьох, соловей щебече, тьох, тьох-тьох-тьох-тьох-тьох, заливається. Тьох-тьох-тьох, соловей щебече, тьох-тьох-тьох, соловей щебече, тьох, тьох-тьох-тьох-тьох-тьох, заливається. Ой, стояла я до пісні, прислухалася, та й у того соловейка закохалася. Він так хороше співає, моє серце звеселяє, я у того соловейка закохалася. Тьох-тьох-тьох, соловей щебече, тьох-тьох-тьох, соловей щебече, тьох, тьох-тьох-тьох-тьох-тьох, заливається. Тьох-тьох-тьох, соловей щебече, тьох-тьох-тьох, соловей щебече, тьох, тьох-тьох-тьох-тьох-тьох, заливається.
Порізала пальчик ой болить, зелений листочок не гоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий загоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий загоїть. Ой, що то за хлопець, як зветься, що до мене гарно сміється, я б його любила душею, душею, лиш би назвав я своєю. Я б його любила душею, душею, лиш би назвав я своєю. Ой, що то за хлопець, як ружа, я б його взяла за мужа, я б йому робити не дала, не дала, лиш би для красоньки тримала. Я б йому робити не дала, не дала, лиш би для красоньки тримала. Порізала пальчик ой болить, зелений листочок не гоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий загоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий загоїть.
Чорна я си чорна, чорнява я циганка, щоб си полюбила, щоб си
Полюбила чорнявого Іванка, щоб си полюбила, щоб си полюбила чорнявого Іванка. Іванка та Іванка, сорочка вишиванка, високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на городі ямка. Високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на городі ямка.
Що голуба Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала.